Чому і для чого ми проводимо цей захід? Ви бачили назву «Перетворити довкілля із жертви на зброю». Ми намагаємося, ми, я маю на увазі українці, і в Україні, і за кордоном, всіма силами залучити допомогу з усіх сторін і мобілізувати себе всередині країни. Є люди, які мають сентимент, які співчувають іншим людям. І достатньо їм розказувати про те, що тут твориться, і вони переймаються і намагаються нам допомогти. Є люди, які дорослі байдужі, все-таки дітям вони співчувають після удару по Охматдиту, <clears throat> там, цілі групи людей почали допомагати активно і так далі. А є люди, є мізантропи, їм що маленькі люди, що великі люди, вони людей не люблять, але вони люблять природу, вони люблять птахів, вони люблять е, там, ссавців, вони люблять рослини і так далі. І е, є люди, які раціонально сприймають, розуміють, що нищення довкілля тут або якихось видів тут – це шкода для всього людства, для всієї планети. І ми намагаємося донести цю думку до колег, до тих, хто пише, знімає, розказує, що розказуючи про ці збитки, от питання були, а коли ми отримаємо ці гроші? Ну, важко сказати, коли ми їх отримаємо. Рік тому інші були настрої, ми там уже збиралися в Крим заходити, а тут бачимо, що поки що ще ні. Але коли ми виносимо це на різні аудиторії, то врешті-решт там через перші, другі, треті роки це доходить до людей, яким довкілля не байдуже, вони кажуть, так, ну дійсно, що ж росіяни творять, давайте це припиняти, давайте українцям допомагати. Тобто ця інформація про ці збитки довкіллю, про ці злочини проти довкілля, про цих тварин, які зникають, про цього, е, е, про цього боговця, про цього судака морського, який швидше за все зник. Е, є ще тварини, е, чиї ареали були затоплені там на п'ятдесят, на сімдесят відсотків, такі невеличкі тварини. Є такий Михайло Русін, такий дуже грамотний, дуже шикарний еколог, мамолог. І він в перший же день зразу написав, що Мишівка Нормана, сліпак піщаний і ємуранчик Фальцфейна, ці види, які тільки у нас водяться, от вони можуть зникнути. Ємуранчик – це взагалі така історія, це така мила тваринка, називають місцеві його там херсонський кенгуру, хоча той же Русін каже, ні, ну тільки от ємуранчик Фальцфейна, значить ємуранчик Фальцфейна, все. Він не дозволяє. От вони під загрозою зникнення, дослідити не можна, це лівий берег, все ще окупований. Тому е, ви досвідчені в більшості свої журналісти або блогери, як писати, ми не будемо вас вчити. Це є на це інші тренінги. Ми намагаємося вам показати, що ця тема є важливою як для збереження довкілля як такого, так і для перемоги нашої, для того, щоб ми вижили як нація, як країна і отримали там належну підтримку. Ми намагаємося під, під цим кутом допомогти вам побачити цю проблему. Якою метою створюються природно-заповідні установи, заповідники, в першу чергу національні парки? Перша мета у них – це збереження природних комплексів, тваринного рослинного світу і так далі. Але е, на, наступна там мета створення – це проведення наукових досліджень. Наші заповідники, національні парки – це наукові установи, такі самі, як інститути, такі самі, як університети, е, якісь лабораторії, ну, як кажуть, такий вислів, лабораторії в природі. Е, тобто, коли ми говоримо про заповідники, національні парки, в першу чергу треба пам'ятати, що це частина, вагома частина наукового потенціалу України. В кожному з них є науковий відділ. Хто завтра поїде в Древлянський, там теж є науковий відділ, який працює, досліджуючи. І оце замінування, яке ми завтра побачимо, воно не дає можливості проводити адекватне наукове дослідження. Чим цінний досвід, от про який Світлана розповідала, евакуації або перебування, на жаль, в окупації. Так само установи природно-заповідного фонду, ви чули від пана заступника міністра, перебувають в окупації, і ці проблеми, на жаль, так само більшість із них була не готова до цього, ніяких не було планів, все відбувалося в аварійному режимі, все відбувалося хаотично. І потім наші колеги, наприклад, з Української природоохоронної групи, Олексій Василюк, для того ж Луганського заповідника збирали кошти, щоб хоча б там пару комп'ютерів забезпечити для їхньої роботи. Так само збирали кошти для того, щоб для якихось співробітників, які опинилися в найскрутнішому становищі, зібрати якісь кошти там на лікування. Люди хворіли на фоні цих всіх стресів, у них загострювалися всі хроніки, що завгодно, так само з житлом. От сьогодні згадувалася Крейдяна флора, директор цієї, екс-директор уже на сьогоднішній день, на жаль, Крейдяної флори, Сергій Лиманський, в його будинок попав снаряд, слава Богу, на той момент ні його, ні родини в будинку не було. Тому цей досвід, досвід паралельний інших наукових установ, він має бути вивчений, він має бути застосований. Ще цим, чим цікава доповідь пані Світлани, я наголошував якийсь момент нашого спілкування, що важливо не просто там якісь називати цифри, які тут же забуваються. От, можна там говорити про те, що там, на, наприклад, збитки складають два з половиною трильйона гривень на сьогоднішній день. Непонятна цифра. Якщо сказати, що це два бюджети державних України за останні роки, два державних бюджети збитків, отут уже стає зрозуміло, що нам нанесли збитків стільки, скільки ми втрачаємо за два роки нашого життя. І так само тут мені подобаються історії. Коли ми розказуємо безособово, ну це ні про що, ні про кого. Коли це про людей, коли це про тих, кого ми з собою якимось чином ототожнюємо, тоді це нас зачіпає, і тоді це нас змушує думати. Ми істоти емоційні, ми люди, і тому те, що викликає нас емоції, те нас зачіпає, те нас змушує щось діяти.
Хотіла би зауважити деякі наступні моменти, тому що це, це принципово важливо, особливо якщо ми говоримо про висвітлення подібних тем в медіа і про те, як цю війну будуть пам'ятати надалі, і про багато інших речей. Майже від самого початку в нас домінує доволі емоційний підхід і емоційна реакція, безумовно, на всі ті ситуації, які траплялися. Але завжди мусимо звертати увагу на наступне. Перше, це те, що існує певна законодавча рамка, яка визначає протоколи дій в найзагальнішому вигляді, правда, але визначає протоколи дій у випадку надзвичайної ситуації, зокрема збройного конфлікту. І дійсно визначає повноваження різних органів влади в цих ситуаціях, а також повноваження, тобто розподіляє повноваження на певних рівнях дії, да, ті, що доступні, скажімо так, на певних рівнях. І я вже неодноразово говорила на різних заходах, що питання евакуації регулює постанова вісімсот сорок один, постанова Кабінету міністрів, де, в принципі, описаний загальний алгоритм. На жаль, він не деталізований, і це окрема історія, але е, мушу сказати, що, наприклад, у випадку керівників закладів обов'язок організувати евакуаційні заходи у випадку настання надзвичайної ситуації, власне, є прямо вказаний. Тобто евакуація на рівні закладу організовує його керівник. І це до питання того, в який спосіб мало би діяти, якби в нас все було ідеально підготовлено, всі люди були треновані, у всіх було достатньо ресурсів, як мали би всі діяти. Безумовно, повномасштабне вторгнення внесло свою дуже суттєву, відіграло настільки суттєву роль, що всі, навіть найкращі, ймовірно, плани і протоколи поламалися би так чи інакше, тому що одна справа навіть локальна ситуація надзвичайна, інша справа повномасштабний удар по всіх містах. І другий момент – це те, що ми зараз, як правило, і я вже зараз теж як представник громадянського суспільства, ми, звісно, схильні підтримувати один одного і говорити про те, як, як це відбувалося, як ми це сприймали. Але варто пам'ятати про те, що є деяка частина процесів, яка не була видима тоді і не видима до сьогоднішнього дня. І, наприклад, з того, що мало відомо, двадцять четвертого лютого не могло бути так, що взагалі не відповідали телефони, тому що тільки міністр провів дві наради з музеями і заповідниками, які підпорядковані безпосередньо міністерству були, і з областями, в тому числі включались Херсонська, Чернігівська, всі, всі, хто, всі, хто мав тоді можливість вийти на зв'язок. І там обговорювалися в тому числі питання евакуації, тому що, безумовно, в різних областях уже на той момент складалася різна ситуація станом на ранок двадцять четвертого лютого. Тому, якщо ми говоримо про написання історії, про те, як висвітлювати цю тему, то завжди варто, мені здається, звертатися до різних учасників процесу, щоб мати більш-менш цілісну, об'єктивну картину, звичайно, за винятком тієї частини інформації, яка становить службову інформацію і просто не може бути поширена зараз, ну, а можливо, ніколи не зможе бути поширена, тут мені <laughs> важко сказати. Ситуація була дійсно складна і дійсно дуже багато речей залежить від внутрішнього ресурсу організацій і від внутрішнього ресурсу областей, тобто самих регіонів. Це, на жаль, довелося брати до уваги вже по ходу справи. І, на щастя, багато музейних колекцій, зокрема, вдалося евакуювати. Але ми також знаємо випадки, що частина музейних експозицій не була демонтована і до сьогодні не демонтована. Тобто вона до сьогодні, в принципі, є загроженою, якщо так уже об'єктивно говорити. Тому це дуже дискусійні моменти, дуже складні для висвітлення і дуже легкі, скажімо так, для емоційного, для емоційного маніпулювання. Мені здається, що це важливо мати на увазі, якщо ми говоримо про висвітлення в медіа в першу чергу. Дякую.